Ними рухає любов до України, віра у мирне майбуття. З першого дня повномасштабної війни варвинчани всі від малого до великого стали на захист України, маленької батьківщини. Наймолодші, навіть вихованці дошкільних навчальних закладів, плели маскувальні сітки, готували домашні смаколики для захисників, брали і беруть участь у благодійних ярмарках на підтримку зе ес у.
Продаємо булочки.
Що в нас вийде, ми це віддамо на Зе Се У. Щоб було все добре, був мир.
Щоб все швидше закончилось.
Наша школа є активним учасником волонтерського руху. Ми постійно випікали пиріжки, пряники, паски і готували там вітамінні суміші. Ми це все робили дуже давно. А от коли почалася оця повномасштабна війна, ми намагаємося якнайбільше допомогти армії, чим можемо. Окопні свічки, випічка, все, що можемо, все ми, все ми робимо.
Найстарші мешканці Варвинської О Т Г також волонтерили. дев'яностодворічна Любов Барбинець, аби хоч якось допомогти захисникам, била горіхи. А от представники ветеранської організації від початку війни плетуть шкарпетки.
Переживаємо за всіх. У мене у чотирнадцятому році зять був в АТО. Е, мене це торкає дуже. Ми любимо свою країну, любимо свою Варву. І чим можемо, допомагаємо.
Пишуть новітню історію незламної Варвинщини жінки, чоловіки, студенти. Працюють безкорисливо, все задля перемоги.
Ми багато чого робимо, і окопні свічки, і ми готуємо різну їжу, прям яка відправляється на фронт, це різні страви, наприклад, ті самі. Запальнички – це такі ватні диски, які вмикаються в парафін, а потім ти їх запалюєш, і вони горять, і можна саме підпалити буржуйку, дрова, різне, <laughs> допомагають.
І так масштабно вже більше року. Разом з спільними зусиллями всі старостинські округи, їх чотири, це п'ятнадцять населених пунктів, наближають перемогу.
Кожен населений пункт щось робить, і ми дуже вдячні всім.
Вшанували всіх земляків, хто над зусиллями, попри зайнятість на роботі, допомагає фронту. Віддати данину пам'яті тим, хто душу і тіло поклав за нашу свободу, підтримати, вклонитися мужнім захисникам, що боронять свободу, незалежність держави на культурно-мистецькому дійстві. Варвинщина незламна зібралася вся громада. Історія заходу почала писатися ще у дві тисячі сьомому.
Спочатку називали її ми «Жінка року», потім розширили діапазон, назвали «Гордість року», а нині «Варвинщина незламна».
В умовах війни культурно-мистецький захід набув іншого змісту.
Намагаємося підтримувати не тільки виробництвом сухих наборів, так, а й приймати участь в таких заходах, тому що це важливо. І, ну, як то кажуть, хочемо допомагати всім, всім і при любих обставинах. Сьогодні Долучаємося до збору коштів, які проводить місцева адміністрація, і вилучені кошти будемо передавати на підтримку військовим.
Це в першу чергу підтримка хлопцям, які нас захищають, і кошти, які від продаж квитків надійдуть хлопцям. Ну, я думаю, що нашому земляку на авто. Є мета, який він і працівник будинку культури, і він і співак. І ну, я запропонувала, щоб всі кошти, які будуть зібрані сьогодні на благодійній ярмарці, щоб передати їм на придбання авто.
На Варвинщині незламній у березні дві тисячі двадцять третього перш за все віддали данину пам'яті тим, хто ціною свого життя боронив Україну. Це сімнадцять захисників, патріотів, мешканців громади. В'ячеслав Носенко, Віктор Мельник, Костянтин Бартош, Сергій Божко, Анатолій Василенко, Володимир Ворошов, Геннадій Гузьома, Костянтин Кропива, Ярослав Кузьменко, Артем Любчик, Олександр Лях, Анатолій Петріченко, Віктор Свіргун, Ігор Тетянишко, Сергій Хромієв, Олександр Шпадарук. Рідним загиблих героїв вручили пам'ятні сувеніри. За виховання героїв їм доземний уклін і шана людська. Відзначили на культурно-мистецькому заході волонтерські організації. Для представників волонтерського щита чотири п'ять нуль волонтерство не просто доброчинство, це зміст їхнього життя. Від початку війни пакували продуктові набори, медикаменти, робили коктейлі Молотова, евакуйовували людей з Чернігова. Гуманітарну допомогу доставляли у Харківську, Донецьку, Дніпропетровську області, здавали кров. Все це продовжують робити і сьогодні.
Хочу подякувати усім жителям нашої громади і не тільки. І в першу чергу хочу подякувати пенсіонерам, людям похилого віку. Вони теж багато чого роблять і несуть великий внесок і наближають нас усіх до перемоги.
Про Варвинську благодійну організацію «Сильні волею» знає не лише Варвинщина, а й уся Україна. Їхні сублімати – своєрідний бренд на передовій. З серпня дві тисячі двадцять другого захисникам передано більше п'ятдесяти тисяч порцій сухих супів, борщів, а ще гуманітарну допомогу, малюнки, листи.
Хотіли подякувати кожному сьогодні з вас за підтримку і залученість, і за допомогу. Адже на другому тижні початку виробництва сушіння овочів ми зрозуміли, що ми без вас не можемо, да? Що наша ідея не буде реалізована без вас. Хочемо закликати вас, щоб не переставали допомагати, згуртовуйтесь, тому що перемога за нами, і ми в це віримо, бо ми сильні волею, Е, Ми непереможні і перемога за нами.
Війна згуртувала всіх. Кожен старостинський округ Варвинської О Т Г допомагав військовим, переселенцям. У Гнідинцях народилася вітамінна бомба. Її місцеві волонтери накрутили вже понад двісті літрів. Користуються попитом у захисників і енергетичні батончики. З перших днів повномасштабного вторгнення п'ятнадцять мешканців Антонівської громади відправилися добровольцями боронити Прилуцький район. П'ятеро захисників були поранені. Сьогодні громада допомагає переселенцям Збройним силам України. У Журавці потужно працює пекарня, переробні цехи, проводяться благодійні концерти, волонтерять всі мешканці села. Все задля перемоги. У Озерянах прийняли більше ста двадцяти внутрішньо переміщених осіб, збирали гуманітарну допомогу. Волонтерський пункт громадської організації «Волонтерський щит» готує корисну їжу для захисників. Культпрацівники Озерян разом з колегами з Антонівки, Брагінець, Мармизівки мобілізувалися для волонтерства, плели і плетуть маскувальні сітки, шкарпетки. І так працює, волонтерить кожен населений пункт, ніхто не залишився осторонь. Підтримують волонтерські організації Збройні сили України і бізнесові структури, аграрні підприємства Варвинщини, посадовці.
Я хочу подякувати працівникам Варвинської селищної ради за те, що вони двадцять четвертого зранку і упродовж шести місяців зробили своєрідний хаб, який допомагав фронту, який робив все можливе для того, щоб збирати кошти, для того, щоб збирати одяг, продукти, переправляти це в, на фронт, передавати це волонтерам і так далі. Я сьогодні хочу щиро подякувати очільникам сільськогосподарських товариств. Це, відповідно, СТОВ «Дружба», Нова Кернел, Макуха. Я дякую щиро товариству «Журавка» Свинар, товариству «Прогрес» Микола Іванович Бойко. Я щиро дякую сьогодні підприємцю Рептюху, Луданій, Олександру та Ользі Кирієнкам, Боберю, які робили все можливе для того, щоб завозити продукти харчування, йшли на велику співпрацю. Я сьогодні хочу подякувати також директору газопереробного заводу Макуху від імені селищної ради. Я щиро і сердечно дякую всім із вас, всім тим нашим мешканцям, які допомагали і нині допомагають. Я дуже-дуже низько схиляю голову перед вами.
Працівники культурної сфери Варвинщини також в лавах волонтерів. На культурно-мистецькому заході співочі таланти гідно представили громаду. На Варвинщині незламній на потреби Збройних сил України було зібрано більше тридцяти чотирьох тисяч гривень. Загалом на передову громада передасть понад дев'яносто тисяч.